Шановні колеги, готові? Готові? Починаємо чи ще пару хвилин на збори? У нас кворум є? Тобто, дозвольте розпочати чергове засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. В залі наразі присутньо 7 членів Комітету охорони здоров'я, 2 заступники міністра охорони здоров'я. У нас є кворум. Ми очікуємо, що підійдуть інші депутати, і ми дозвольте розпочати наше засідання. До порядку денного сьогодні у нас включено 9 питань. Із нагоди Дня місцевого самоврядування 7 грудня у парламенті відбувається низка урочистих заходів, в рамках яких за дорученням Голови Верховної Ради у профільних комітетах проводиться обговорення галузевих стратегій розвитку. Свою стратегію сектору охорони здоров'я сьогодні комітету презентують представники Асоціації міст України. Надалі ми розглянемо наступні питання. Проект постанови про ініціювання проведення на початку наступного року двох парламентських слухань, присвячених проблемам реформи медичної освіти та раціональної фармацевтичної політики. Два контрольних питання про стан поставок лікарських засобів та про лікування за кордоном, два законопроекти та інші організаційні питання. Також ми маємо затвердити рекомендації слухань у комітеті по репродуктивному здоров'ю. Чи є у членів комітету пропозиції чи доповнення до запропонованого порядку денного? Нема? Пропоную затвердити порядок денний нашого засідання. Прошу проголосувати. Хто за? Одностайно проголосовано. Порядок денний засідання комітету затверджено і, як завжди, на початку засідання прошу визначитись з приводу відображення у протоколі засідання поіменних результатів голосування членів комітету. Ставлю це питання на голосування. Хто за? Одностайно за. І в засіданні комітету, як я вже зазначила, беруть сьогодні участь два заступники міністра охорони здоров'я, пан Роман Ілик, пан Павло Ковтонюк. І ми переходимо до розгляду питань порядку денного.
Поки один. Один.
Кого?
Один. Один.
Я, значить, не побачила. Пан Роман Ілик. Ковтонюк десь буде на підході. Вибачте, будь ласка. Переходимо до розгляду питань порядку денного. І зараз про підготовлену Асоціацією міст України стратегію розвитку охорони здоров'я презентує перший заступник виконавчого директора асоціації Слобожан Олександр Володимирович, вступне слово 5 хвилин, і аналітик асоціації Сидоренко Вікторія Василівна, презентація до 10 хвилин. Будь ласка. Будь ласка.
Будь ласка, чи є у нас виступаючі? Чи нема? Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні народні депутати, шановні гості, запрошені. В першу чергу дозвольте висловити подяку за увагу до пропозиції органів місцевого самоврядування. Цей документ, який ми пропонуємо на ваш розгляд, це є певним чином проект бачення органів місцевого самоврядування щодо реформи охорони здоров'я. Паралельно в інших комітетах Верховної Ради розглядаються аналогічні стратегії, тільки по іншим секторам. Чому ми попросили вислухати нас? Тому що зараз відбувається реформування по багатьом галузям в контексті децентралізаційної реформи, і для нас важливо, щоб була врахована думка органів місцевого самоврядування. Це лише певні напрями, робочий документ, і по багатьом позиціям те, що викладено тут представниками місцевого самоврядування, співпадає з позицією комітету. І на сьогоднішній день ми відмічаємо, що саме площадка комітету є тою базою реформування сфери охорони здоров'я. На минулому засіданні уряду, ви знаєте, було прийнято концепцію реформування системи фінансування охорони здоров'я, і голова комітету висловлювала застереження, зауваження, які ми повністю теж підтримуємо. І тому ми хотіли б, щоб реформа все-таки, тому що саме від вашого комітету залежить, йому належить центральна роль в реформуванні, була в контексті децентралізації, і щоб і фінансові нормативи, і медичні протоколи знайшли своє відображення в тому реформуванні. Нас хвилює в першу чергу, звісно, це первинна ланка охорони здоров'я. Детальніше по стратегії Вікторія Сидоренко зупиниться на основних стратегічних моментах. Я хотів би лише зазначити про те, що ці всі стратегії, вони розроблені у взаємозв'язку між секторами, і що стосується соціальних послуг, і що стосується місцевих фінансів, і що стосується блоку, наприклад, освіти. І ми хотіли б вийти на певне таке бачення законодавчої карти реформ, які потребують прийняття. Вже вашим комітетом напрацьовано декілька законопроєктів, які враховують те, що тут пропонують органи місцевого самоврядування. Для них дуже важливо, щоб їх почули тут наверху і їхні пропозиції були враховані в цих законодавчих актах. Тому я вам ще раз дякую за увагу, за можливість нам поділитися тими думками, які представники місцевого самоврядування напрацювали на протязі 2016 року. І ми сподіваємося, що лише тільки спільними зусиллями нам вдасться реформувати цю важливу для країни систему охорони здоров'я. Дякую.
Дякую. Дякую. І зараз надаю слово для презентації Вікторії Василівні Сидоренко. Будь ласка.
Дуже дякую. Я спробую коротко викласти і не буду дуже багато перечитувати навіть те, що в мене записано в стратегії, тому що дійсно майже всі наші положення, які ми пропонуємо, вони викладені, зокрема, і в вашому комітетському законопроекті 4456. Ми його неодноразово розглядали навіть на правлінні асоціації, і є дуже велика підтримка і зацікавленість у органів місцевого самоврядування до цього законопроекту. Єдине, що всіх там, можливо, трошки, ну, як це смущає російською мовою, це, звичайно, зміна підходу до фінансування галузі. Оскільки на сьогоднішній день, можливо, органам місцевого самоврядування не зовсім зрозуміло, як це буде виглядати на практиці. Тому ми би і зверталися, і дуже вдячні, що Ольга Вадимівна і Олег Степанович взяли участь у нашому заході в Івано-Франківську, це був децентралізаційний форум. Такі заходи просто дають можливість краще сприймати і розуміти, що треба разом працювати над тим, аби втілити ось ці нові можливості в життя. Власне, наші стратегічні цілі, вони, як я вже казала, відповідають. Можна наступний слайд? І, ну, про проблему я не буду говорити, тому що, мабуть, це недоречно в Комітеті з питань охорони здоров'я, вони всім відомі. І далі наступний слайд. То, зокрема, перші потреби, про які говорять органи місцевого самоврядування, вони говорять: дайте нам, будь ласка, методику розрахунку вартості медичних послуг. І бажано, звичайно, щоб вона була єдина по всій країні, щоб вони використовували єдині підходи. І також вони готові перейти на фінансування за послугу. Звичайно, і органи місцевого самоврядування на сьогоднішній день, і держава всі розуміють, що фінансування інфраструктури і кошторисів не влаштовує зовсім нікого. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що органи місцевого самоврядування фінансуватимуть з наступного року всі комунальні послуги і енергоносії. Тому роль громади, вона має як господарник вирішити, які для неї є важливі напрями і яка медична допомога, і не тільки медична, має надаватися людям на первинному рівні. Власне кажучи, тому ми і вирішили, і взяли на себе таку дерзость, да, говорити про те, яким чином має виглядати охорона здоров'я на первинному рівні.
Ми
І ми говоримо про що?
подавали в таблиці нашої.
На сьогоднішній день дуже багато лунають звинувачень, що децентралізаційна реформа фактично там руйнує медичну галузь на низу. Але питання в тому відбувається, що, можливо, зараз добровільність цієї реформи, ну, мабуть, на жаль, але дає можливість об'єднуватися громадам, створюючи їх неспроможними, а лише, ну, де-факто визнаючи, чи де-юре визнаючи їх спроможними.
Він Марченко лишився. Все.
Тому що, ну, якщо три бідні громади об'єднаються, на жаль, вийде тільки бідна громада. Ми ж бачимо, і в нас є гарні приклади громад, які об'єднуються, стають спроможними, і вони здатні побудувати і розбудувати гарну систему надання послуг, зокрема медичних, на своєму рівні. Можна ще проклацати. Угу. І ще наступний, і наступний.
На прикладі ось Балтської об'єднаної територіальної громади видно, що вони, в принципі, взяли в свої руки значить, розбудову надання медичної допомоги на первинному рівні і відбудували її таким чином, аби покриті були всі населені пункти, які знаходяться у складі об'єднаної громади. І, власне кажучи, в них зараз є досить гарні успіхи, оскільки вони навіть реалізують свої місцеві програми реімбурсації, місцеві програми лікування. Зокрема, це вже десь декілька років підряд, наприклад, вони лікують серцево-судинні хвороби, і людям прямо на дому є можливість ставити крапельниці, проходити профілактичні курси, що дуже гарно економить кошти вторинного рівня. І це відбувається або на базі амбулаторій, де є можливості для створення денного стаціонару, або при фельдшерських пунктах навіть мають можливість приходити додому. І це відбувається все таким чином, як, в принципі, і ви весь час пропонуєте зробити, що фактично профілактика має стати головною задачею первинного рівня, і щоб лікар, сімейний лікар став справжнім сімейним лікарем і не відправляв всіх автоматично на вторинний рівень, а міг відстежувати свого пацієнта. І ось, наприклад, навіть за рахунок таких місцевих програм міг, скажімо, оперативно надавати ці профілактичні заходи, ну, за рахунок коштів, знову ж таки, громади. Ну, але тут яка основна ідея асоціації? Тут прошу далі слайд клацнути. Угу, дуже дякую. Ми говоримо про те, що оскільки громада має стати господарником і фінансувати і комунальні послуги, і інфраструктуру, і обладнання необхідне для забезпечення діяльності медичних працівників. Але розуміючи, що будуть на базі вторинного рівня побудовані окружні лікарні, які перетягнуть більшість фінансування, ми пропонуємо поговорити про те, яка все-таки допомога має залишитись на рівні громади. Тому що на сьогоднішній день, ну, на жаль, але від того, що зміняться потоки фінансування, мабуть, сімейний лікар не стане в один момент таким гарним фахівцем європейського рівня і буде забезпечувати повністю, скажімо, надання всього необхідної, ну, всієї обсягу медичної допомоги, яка потрібна людині саме за місцем проживання. Тому ми би пропонували, що створення таких центрів медико-соціальної допомоги під одним дахом фактично, по-перше, на базі районних або міських, або дільничих лікарень, які внаслідок того, що відбудеться реформа, вони просто залишаться напівпустими, напівзруйнованими, і тут можна просто використати ці приміщення для розміщення в тому числі таких відділів або центрів, або палат, в тому числі соціального догляду для тих людей, які, ну, в принципі, вже своє здоров'я втратили, але вони би хотіли дожити, ну, скажімо так, в гарних умовах, але в своїй громаді своє життя прожити. І, зокрема, ми пропонуємо, щоб, звичайно, цей центр став офісом сімейного лікаря, де працюватиме сімейний лікар, і громада для цього створить для нього необхідні умови. Крім того, ну, така, можливо, звичайно, ідея дискусійна, але нам би хотілося, щоб це був сімейний лікар-стоматолог, тому що
Я вже думаю. Іноді дивись, глянь, то вони на вас дивляться півгодини. Вони вам
Ми все
це дуже
розповідають.
слухаємо.
важливо і, на жаль, можливо, для наших громадян не є дуже доступним видом медичної допомоги на сьогоднішній день. Ну і ми дуже хочемо, щоб первинний рівень не залишився зовсім без діагностики, тому що сімейний лікар, ну, без необхідних діагностичних інструментів і аналізів, на жаль, мабуть, на сьогоднішній день не зможе повноцінно надати допомогу. І, зокрема, пропонуємо, щоб громада створювала таку можливість для приїзду, ну, хоча б за графіком, щоб зберіглася ця можливість консультування вузькими спеціалістами на рівні саме територіальної громади. В принципі, громада готова створювати для цього певні умови, ну, зокрема, з використанням, можливо, вже високих технологій. Ну, тобто це, в принципі, ті моменти, які ми основне хотіли сказати, щоб коли буде відбуватися реформа, щоб за цим всім ми не втратили можливість надати людям необхідну допомогу саме на рівні громади, щоб вона залишилася для них доступною і на якісному рівні.
Ручка є. Ручка є.
Ну, загалом все, тоді, щоб коротко не витрачати ваш час. Дякую вам дуже за увагу, можливість висловитися.
Дякую. Шановні колеги, народні депутати, чи є у вас запитання, пропозиції? Нема запитань, пропозицій. Ми тоді беремо до уваги отриману інформацію і будемо використовувати її в подальшій роботі. А вам дякуємо. Хто якби по цьому питанню, ви можете бути вільними, а ми продовжуємо нашу роботу.